Друзі, колеги, давно хотів вам показати це відео, як малий фермер із земельним банком до 100 гектар землі збудував собі незалежність. Суть ви розумієте в чому. Зерно потрібно зберігати. І я трошки розкажу вам про економіку, мету даного проекту і даного об'єкта. Сьогодні всі знають, яка ситуація з зерном. Даже беремо по пшениці у жнива, вона стоїла там менше 4 тисяч, якщо брати за налічку. Деякі називали 3,5, деякі навіть і 3 тисячі називали ціну. То на сьогодні вже вона виросла до 5. Тобто різниця становить порядка 2 тисяч гривень. Пройшло буквально небагато, 2-2,5 місяці. За 2,5 місяці ціна піднялась на 2 тисячі. Ну от економіку, я думаю, ви розумієте. Тут в общій площі 300 квадратних метрів. Це йде повністю оця вся площадка. І з тою площадкою вже 600 квадратних метрів. Фермер збудував це своїми руками, не нанімались тут ніякі підрядні фірми. Це абсолютно індивідуальний проект, який Андрюха сам намалював, можна сказати, і сам його реалізував у життя, втілив у життя. Як бачите, тут зроблена конструкція вся з дерева. Лише один стовпець із металу, так як в нього просто <laughs> не хватило дерева, а залишався отакий от брус металевий. Плити я вже розказував. Це з бившої силосної ями. Вони її розібрали і просто уклали їх рівненько на підготовлену, за попередньо підготовлену площадочку. Тобто вирівняли все, засипали пісочком, притрамбували і просто виклали рівненько плити під уровень. Так, і дуже важлива особливість даної конструкції, що вона зборно-розборна, не дай Бог там десь якась досточка чи лопнула, чи там почала гнить, чи ще якась із нею біда відбулась. Все абсолютно з'єднано болтами, розкручуються болти і просто замінюється зіпсована дошка на новеньку. Оце ось ферма у нього несуща, як бачите. Така вона масивна, довольно міцненька. Казав Андрюха, як піднімали її манітушкою, ставили туди наверх, то вона взагалі не прогиналася. Тобто, наскільки цупка конструкція, наскільки вона тут правильно зроблена, я не знаю, тут, мабуть, йому треба патент робити. Тобто, ну, ось дивіться, як воно, не знаю, видно, не видно. Мабуть, трошки вже темно, не так видно хорошо. Але суть ви зрозуміли, це найголовніше. Тобто обов'язково треба робити ферму, яка буде тримати усю конструкцію. Це, до речі, в нього є найвища точка цього навісу. Ну і далі йде тут уклон сюди і уклон трошки туди. Тобто, отак він його продумав, для того, щоб тут був стік води нормальний. Ну і плюс шильовка в нього, дивіться, як вона густо покладена. Площа велика.
І під масою снігу, який буде лежати зверху, щоб нічого не прогиналось, щоб не тріскався шифер. Ну, хто знає, яка буде зима. Тобто для цього вони робили таку густеньку шильовку, мабуть, сантиметрів 35, ну максимум 40 між ними. Оці шильовочки між ними десь сантиметрів 35-40 максимум. Тобто це теж його було його побажання, він його так і реалізував. З приводу стовпів оцих опорних стовпів або опорних, ну да, опорних стовпів, забетонірував він обичним образом, зробив так званий стакан, залив бетоном просто викопану ямку до певної висоти. Встановили потім вони дерев'яний оцей брус і, обмотавши його рубіроїдом самим звичайним, залили бетоном далі. Тобто, якщо він зіпсувався, там почав гнить знизу, чи ще щось, чи там підкосився, теж можна його, в принципі, вийняти і вставити новий. От і все. Тобто ця конструкція дуже універсальна. Ну, равних я поки що не бачу. Можна було зробити з метала, але якщо хто відвідує магазини, відвідує металобази, то добре розуміє, скільки сьогодні коштує швеллер чи металопрофіль, ну, будь-який металевий виріб. Ціни, ну, м'яко кажучи, зашкалюють космос, <laughs> м'яко кажучи, вдвічі, втричі піднялись. Ну, самі розумієте, ситуація в країні така. Скільки сюди використано дерева? Андрюха казав, що орієнтовно 13 кубів на все. Тобто він закупив зразу 9 кубів, потім трошки докупляв. 13 кубів. 13 кубів дерева, квадратура 300 квадратних метрів. Орієнтовний тонаж, який сюди можна засипати, ну, тонн 600. Якщо 2 метри робить бурт завишки, 600 тонн зерна можна зберегти в цьому складі. Тепер считаємо економіку. По бюджету, який він сюди вклав, якщо врахувати все покупне, ну, плити були там в нього трошки за інші умови, але якщо все врахувати покупне, то десь в районі 300 тисяч гривень. Тобто у нас один квадратний метр такого складу обходиться в 1000 гривень. Якщо брати сьогоднішню ситуацію з зерном, він би себе окупив уже б за 2 місяці і навіть заробив би ще ті ж самі гроші, що сюди вкладені. Тобто закладаємо, грубо говоря, 300 тонн пшениці, ну так, щоб легше було розуміти. Через 2 місяці ці 300 тонн подорожчають на 1500 гривень, може навіть і на 2. Тобто, ну, мультиплікація тут дуже чудова, поэтому якщо <laughs> не знаєте, куди вкладати гроші, треба вкладати його в складські приміщення. Тому що це реально, ну, реально дає змогу як мінімум утриматися на плаву, як максимум ще й щось заробити зверху до тої ціни, яка изначально закладується, яку изначально вам дають з поля. Я скажу таку річ, що Будь-який фермер, ну, успішний фермер там, або фермер, який хоче стати успішним, должен розуміти три таких важливі речі, які йому потрібно. Перше — незалежність у своїй логістиці. Друге — складське зберігання. Ну і третє — це своя зерносушка. Тому, друзі, перед тим, як приймати рішення, обов'язково зважуйте за і проти, але склад у кожного фермера повинен бути. Даже як би там важко не було, чоловік починав практично ось з нуля все. Тут пару місяців. А, і по поводу термінів. Даний склад збудував він, якщо взяти весь час, який сюди затрачений, близько одного місяця. Тобто за місяць можна спокійно, сміло построїти отакий об'єкт і бути незалежним у своєму зберіганні. І диктувати ціну тоді будуть не вам, а будете диктувати ціну тоді ви. І це дуже, ну, велике значення має в нашому ділі. Я думаю, всі це розуміють, тобто я тут Америку не відкрив. Ну і отак зерно повинно зберігатися.
Саме довше, коротше,
Жде свого часу, жде хорошої ціни і, в принципі, абсолютно правильно, абсолютно правильно. Так що, кому корисно, ставте лайки, беріть на карандаш, робіть таке саме і не пожалієте ні разу.
На те время саме більше із
Постоянний склад, який можна розширяти, збільшувати, звужувати, піднімати, і як хочеш, так і гуляєш.
А розібрали за те, що